У дитячому будинку сімейного типу, що в Мачухах, господарює нова родина. Тепер тут проживає опікун Олена Мацицька та п'ятеро малюків. Ось вже більше 25 років вона працює в інтернаті для сиріт і щодня бачить дітей без материнської любові. Тому опікунство для неї було лише питанням часу.
Имея большущий опыт работы, я решила взять на себя ответственность. Значит, в нашем доме проживает 5 детей. Значит, 2 мальчика, это Джамал и Дима, и 3 девочки, это Настя и Даша, это две сестрички, и Саша. Возраст у них 10-12 лет, они учатся в 5, 6 и 7 классе.
Навідав родину меценат, один із ініціаторів створення цього будинку сімейного типу Дженаро Апреа, який проживає в Італії. Зараз він займається питанням літнього відпочинку цих дітей в його рідній країні.
Это мы планируем, только надо найти по каждому ребенку одна семья, чтобы согласно взять на себя ответственность за это.
Та доки до літа ще далеко, діти згадують відпочинки в таборах Полтавщини. Наприклад, Джамалу, крім спорту та оздоровчих процедур, подобалися і методи виховання, відсутність покарань.
Не наказывают всех, а наоборот, сидят и объясняют: ну, пацаны, так нельзя делать, все остальное, там просто. И ты как бы потом идешь на теннис играть. Но был такой случай, что, ну, получается, я провинился, и меня не пускали на теннис. Я подошел, извинился, и меня пустили на теннис.
Діти розповідають, зараз навчаються у місцевій школі. Період адаптації в новому колективі пройшов дуже швидко. Крім щоденних побутових справ та навчання, вони займаються творчістю, грають на музичних інструментах, виготовляють поробки. Багатьом корисним речам вони навчилися ще тоді, коли перебували в інтернаті.
Когда мы еще были в интернате, к нам приходили всякие ну, тети, и мы с ними делали поделки всякие. И, ну, как-то осталось, и, ну, мы продолжаем как бы это развивать и делать такие прелести.
Цей дитячий будинок сімейного типу перший у Полтаві. Він існує вже понад 7 років, розповідає Дженаро Апреа. Заклад створений наприкінці 2008 року за ініціативи та фінансової підтримки громади церкви Святого Михайла у селі Вола, що в Італії.